Дорогі друзі, знову, знову всім привіт. І ми продовжуємо, продовжуємо серію ігор за участі Дмитра Білозерова на нашому турнірі. І заключна гра дня для Дмитра. Ну і, в принципі, я думаю, що в нас вже не буде сьогодні трансляцій. Хоча, подивимось, подивимось. чотири нуль, п'ять нуль, Білозеров, Матвійчук. Дмитро Білозеров, Артем Матвійчук. І це група І. Давайте дивитися, що тут відбувається. Білозеров три нуль, Козій два один, Матвійчук один один, Дубовик нуль один, Притула нуль три. Дубовик тільки другу зустріч зараз грає. І в нього ще дві з Козієм і з Матвійчуком, які, в принципі, все вирішать в боротьбі за вихід з групи. Ну а зараз Дмитро Білозеров біля столу. І поки що я з вами почав вітатися, він вже трошки куль забив. Трошки куль забив, а саме вісім. вісім куль на рахунку Дмитра Білозерова. В нього зараз, до речі, сорок вісім пропущених куль, у Перкуна сорок сім, і це означає, що Білозеров точно вже не буде першим номером посіву. Чи буде другим, подивимось. Наступний результат в нас зараз п'ятдесят сім пропущених куль у Дихана і у Жданова на двох. Однакові результати в них. Але Білозеров піш просто понісся на старті цієї партії. Маємо десять з кия. Ну, відразу, відразу десять з кия. І ще продовжується. Євгену Атрощенку великий привіт. А Дмитро Білозеров продовжує грати. Ну і давайте, давайте, щоб нам було цікавіше.
дев'яносто чотири глядачі зараз вже дивляться. Давайте до кінця зустрічі, тільки до кінця цієї зустрічі, за кожні дві тисячі донатів даємо сім шансів на отримання асівського кия. сім за два, тільки за, тільки до кінця цієї зустрічі. сім шансів за два. Скануємо ку ар-код, переходимо і виграємо кий, яким, до речі, зараз грає Богдан Рибалко. Зараз грає Богдан Рибалко цим кийом на нашому турнірі. Одну зустріч виграв, одну програв.
Я, я уже у Березы кий взял.
А?
Я уже у Березы кий взял.
Да.
Там, там еще зал? Да, там все что-то есть. А есть приз за лучшую серию?
Что?
Ладно, что там?
Если что? Зносить першу піраміду всю в нуль Дмитро Білозеров. чотирнадцять з кия. Ну, ідеальний більярд. Просто ідеальний. І от зараз виставляємо піраміду. Нет. Играем без разбоя, то есть каждое продолжаем.
Получается, этот шар я оставлю в пирамиду.
Да, просто ты ставишь треугольник и один шар на столе отдельно. Ну ось, не буде, не буде продовження. Дмитро відігрався. Іван Захаров, Турбо Дмитро, ну да, непогано. І відразу новий захід Білозерова, і це вже п'ятнадцять куль у Дмитра.
І відіграш, відіграш Білозерова. Артем Матвійчук ще не встиг увійти в гру, а вже має нуль п'ятнадцять.
Короче, если что, делаем тебе бронь. Да, у меня есть, там пойдет.
Брони, маникюр там пойдем.
Пару тут и тут.
Что вы? Я? Да я летом тоже, нормально.
І новий підхід. Новий підхід Білозерова. шістнадцять нуль.
По поводу,
І це сімнадцять нуль.
посмотрел матч, рядом какого-то матч, что там, на второй, на второй стадии.
Нагадаю, що Артем Матвійчук вже є переможцем одного з головних турнірів в історії нашого клубу. Виграв он сеньорський кубок Києва за таким заявним, заявною перевагою. Ну а сьогодні поки що важко Артемові, причому навіть не в грі з Білозеровим, а ось поразка від Івана Козія ставить на межу взагалі Артема, і е, все буде вирішуватися в грі з Кирилом Дубовиком, який зараз грає з Іваном Козієм. І штраф, штраф зараз у Дмитра.
Может, посмотри за ударом. С той стороны.
Хотя я и сам признаюсь.
М?
Хотя я и сам признаюсь.
Я знаю, що...
То все, ты должен минимум третье место на этом турнире занять.
Все, Артур. Дві кулі забиває Артем Матвійчук. От зараз був такий <laughs> цікавий момент. Білозеров попросив подивитися, коли бив близько стоячі, стоячі кулі за ударом, а потім каже, хоча я, в принципі, я і сам признаюсь, тут, я думаю, також не було би питань. Отже, рахунок вісімнадцять два, Білозеров забиває, і це дев'ятнадцять два. А в нас, бачу, Іван Корнелюк доєднується до нашого розіграшу, до нашої підтримки.
двадцать девять восемнадцать.
Дякую Івану Корнелюку. І сім тисяч, сім шансів ваші, Іван. А тим часом за сусіднім столом в цій же, в цій самій групі двадцять один вісімнадцять, двадцять дев'ять вісімнадцять обігрує свого суперника Дениса Притулу Кирил Дубовик двадцять дев'ять вісімнадцять. Денис Притула завершує на цьому виступ. Чотири поразки.
А Козій з Дубовиком зараз починають грати. Важлива, надважлива зустріч. Ну, у Кирила Дубовика дві зустрічі лишилося, які і все вирішать. Тим часом вже другу перемогу здобув Архип Онищенко, який зараз йде також на вихід з групи і досить впевнено. двадцять два два. Такий трохи апокаліптичний рахунок в цій зустрічі. Все ж таки, це Артем Матвійчук, це не просто так, але двадцять два два, двадцять куль поступається Матвійчук. Ну, при, при цьому зберігає реальні шанси на вихід з групи. Артем. Все буде вирішуватися в останній зустрічі для нього, але ось такі помилки зараз. Таких помилок припускається Матвійчук. Білозеров збільшує перевагу двадцять три два. Ну, поки що все йде до того, що Білозеров буде другим номером посіву в самому низу сітки, і гра в третій, в третій захід десь не раніше п'ятнадцята нуль нуль. Завтра Дмитро вийде на чверть, на одну восьму фіналу. І ось саме за такого, за такого розкладу, мені здається, якраз що розходяться по сітці Клестов і Білозеров до фіналу. Якщо нічого не зміниться кардинально, думаю, що якраз розходяться Білозеров і Клестов. Клестов буде у верхній половині сітки, Білозеров в самому низу і тільки фінал.
Ну, в цій групі, ще раз кажу, дуже все цікаво. Козій два один, Дубовик один один і Матвійчук один один. І зараз Кирилу треба, ну, в, зубами виривати перемогу Івана Козія. Подивимось, не думаю, до речі, що це неймовірно та неможливо. Зовсім так не думаю. Досить непоганий гравець Кирил Дубовик.
Ну, он тоже на ту сторону. Что какая тут симметрия?
Пробиває зараз Матвійчук, не забиває. Ну що, чотири кулі треба знайти Дмитру Білозерову для того, щоб виграти цю зустріч і відправитися вже відпочивати до, до завтра. Забив, забив Дмитро. І це двадцять шість два. Нова піраміда. Дві піраміди поки що розіграли. чотирнадцять нуль і двадцять шість два, да.
двадцать шесть два, по-моему.
чотирнадцять нуль, дванадцять два, повна та беззаперечна перевага. До речі, сьогодні був встановлений рекорд, най... найбільший рахунок за два дні гри. Андрій Клестов. Андрій Клестов обіграв з рахунком двадцять дев'ять один Єлизавету Завгородню. двадцять сьома куля Дмитра Білозерова. Ну що, Артем буде бити, я думаю, зараз. Давайте подивимося за цим ударом. Да, бив свій, зробив підбій, забив дурня. Це три двадцять сім. Ну що, тут можна невеличку серію провести зараз Артемові. А можна і велику.
І ось так намагається зараз Артем ще один, ну, його фірмовий свій відскок, але цього разу він не падає. Роз, розлітаються всі кулі по столу, і Дмитру дві кулі лишилося забити. Одна є, Білозеров на матчболі. Ну що, подивилися ми з вами чотири гри за участі Дмитра Білозерова. В порядку, він в повному. Завтра буде нам дуже цікаво. Завтра буде просто дуже цікаво. Білозеров двадцять дев'ять три, гра гру завершено. На цьому, скоріше за все, це остання наша сьогодні трансляція. Можливо, трошки пізніше буде ще одна, але, скоріше за все, буду з вами прощатися до завтра. З вами був Руслан Корененко, Billiard News. До побачення.